Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Репертуар». Жив у лісі сірий вовк, сильний та горлатий, а наскільки голос мав, то любив співати. В ті місця, де він співав чи гарчав щосили, запускали злих собак і з двостволок били. Так, звичайно, до біди легко доспіватись, тож і вирішив той вовк перебудуватись. Якось полем він блукав, гульк, біжить лисичка, а у неї у зубах гуска невеличка. Вовк кубельце у траві протоптав швиденько і заспівав ку-ку-ку-ріку, дзвінко та тихенько. Спритна лиска під кущем заховала гуску. Зараз, думала, прихоплю й півня на закуску. І полізла повзунком в'юнко з вихилясом, а вовчисько із трави вискочив тим часом, гуску з'їв і так сказав: мати голос мало, головне репертуар добирати вдало. Кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до зустрічі в жовтому літачку.